Sorry, sorry.
Ксюша, як чутно?
Так, мене чутно?
Так, чутно, чутно.
Чутно?
Усім доброго ранку.
Супер.
Ну що, готові? Будемо розпочинати. Так, привіт-привіт. Займайте зручне положення, позицію.
О, супер.
Так, і розпочинаємо нашу руханку.
Всім доброго ранку. Зараз я вмикаю музику і починаємо.
Сейчас носки тебе только одень.
І поїхали. Ручки догори. І тянемо до неба однією іншою, однією іншою. І швидше. Одна, друга, одна, друга. І трохи піднімаємось на носочки. Одна, друга, одна, друга. Дві разом. Дві разом на носочки. Піднімаємо ніжку, піднімаємо, піднімаємо. І по колу. В іншу сторону. І поставили, опустили. Догори, вниз, догори, вниз. Ще. Швидше. Швидше, швидше, швидше.
Не мешай ей, Тимоша, она занимается.
Ще. І догори. І вниз. Піднімаємо дві ручки в одну сторону. Одна, вниз. Друга, вниз. Ще одна, вниз. Друга, вниз. Ще. І швидше поїхали. Одна, вниз. Друга, вниз. Одна, вниз. Друга, вниз. Ще, ще, ще. І долучаємо ще до гори. І поїхали. Сторона, гора, сторона, вниз. Сторона, доверху, сторона, вниз. Ще вирівняли, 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 вниз. І в інший бік. Вирівняли, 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 вниз. Вирівняли, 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 вниз. Нахилилися, нахилилися. Поставили руки на підлогу. І присідаємо вниз. Сіли вниз, догори, вниз, догори. Ще. Один, два, три, чотири, п'ять, шість. Залишилися. Рівненькі колінка. Підтягуємо ніжки друг до дружки. Разом.
І робимо літачок. Літачок. Нахилилися. І полетіли одне крило догори, інше. Одне, а ніжки разом. І тримаємось. Ручки рівненько. Летим. Ще. А тепер права ручка догори. І ми летимо, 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 летимо донизу. Змінюємо. Ліва. Донизу. До самої підлоги. Супер. А тепер дві ручки за спину. На, начебто ми склали крила свої. Склали крила. І тягнемося носиком вперед, а крила ззаді рівненькі, рівненькі. Тягнемось, тягнемось носиком вперед. Вирівняли крила вперед, назад, вперед, назад, вперед, назад, вперед, назад. Тримаємо ззаді, позаду. Зачепили ручки і піднімаємо догори. Ще, ще, ще нахиляємось. Ще, ще. Супер, вирівнялись. Зробили великий замах руками догори. Затримали подих і вниз. Ще раз. Затримали. І вниз. І ще раз. І вниз. Підіймаємо одну ніжку. І тягнемо її до себе. Тягнемо ніжку до себе. І починаємо носочком робити коло. Коло, коло, коло. Малюємо коло. В інший бік. Інша ніжка. Такі молодці. А ну ніжку підіймаємо. Коло малюємо. В інший бік.
Одну ніжку. А, я не бачу, ви мене чуєте чи... А, бачу вас, бачу. Так, всі бачать мене, добре. Піднімаємо коліна в сторону. Тримаємо за колінко і малюємо коло від коліна. В сторону, в інший бік, інше коліно, вперед, в сторону, за колінко, малюємо, в інший бік. Є. Ніжки е, поставили трохи ширше, ручки в сторони. Нахиляємося правою ручкою до лівої ніжки і поїхали. А інша рука залишається не, не в стороні. І поїхали. Тянемось до ніжки, тянемось, тянемось, тянемось. Ще, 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 нижче. Змінюємо. Інша. Тягнемось, тягнемось. Ще. І змінюємо швидко. Одна сторона, друга сторона, одна сторона, друга. І один, два, три, чотири, п'ять, швидше, шість, сім, вісім, дев'ять, десять. І ще десять, дев'ять, вісім, сім, швидше, шість, п'ять, чотири, три, два, один. Залишили літачок. Залишили літачок, збираємо ніжки. Підіймаємо ручки догори. Піднялись на носочки. Витягуємо праву ручку і ліву ніжку догори. Тягнемо, тягнемо ліву ніжку, відірвали від, від підлоги. І змінили сторону. Ліва ручка, права ніжка. Тягнемо, тягнемо, тягнемо. А зараз всі будемо слухати уважно. Стали маленькими. Маленькими всі стали. Тепер робимо середніми. Середні. І великими. А тепер слухаємо. Середні. Великі. Середні. Великі. Середні. Маленькі. Маленькі, маленькі, маленькі. Великі. Великі. І маленькі. Маленькі одразу ж великі.
Середні, маленькі, середні, середні, великі, великі, середні і маленькі. Маленькими залишилися маленькими. Обійняли себе міцно, міцно. Обійняли. Сидимо маленькими-маленькими. І потрохи повільно будемо виростати. Поїхали. Повільно, повільно догори. Підростаємо, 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 підростаємо. Ще, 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 вище, вище, вище. Начебто дерево ліземо догори. І тепер знов стаємо маленькими. Помол... Потихеньку, потихеньку, повільно, маленькими, маленькими. Самі маленькі. І знов виростаємо. Догори, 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 догори. Вниз. Сховались. Догори, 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 догори. Вниз. Ще, ще, ще. Ще, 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 ще. Вже виросли. Виросли. Супер. Поставили долоньки собі на сіднички і дотягуємо п'яточку до долоньки. І поїхали. П'ятка, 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 п'ятка. Дотроньтесь, доторкніться п'яточкою до долоньки. Ще, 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 ще. А тепер ручки, як в мене. І будемо викидувати одну ніжку рівненьку в одну сторону і в іншу. Поїхали. Рівненька. Вище, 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 вище. Вище, вище, ще. Молодці, зупинилися. Ручки догори, затримали дихання. Вниз. Ще. Вниз. Ще. І вниз. І остання вправа в нас буде мавпенятко. Ручки будуть робити отак. Пробуємо, спробували. Так. А ніжки будуть робити отак. Пробували. І поєднуємо. Поїхали. Мавпенятко. Ще, ще, ще. Вище колінка. Вище колінка і вище ручку. Мавпенятко на дерево лізе. Ширше колінка. Ще, ще, ще. І скоріш, скоріш.
Десять, дев'ять, вісім, ще, сім, шість, п'ять, чотири, три, два, один. Молодці. Підняли догори ручки. Затримали подих. І вниз. І ще. І вниз. І останній раз. Затримали, тримаємо. І все вниз. Молодці. На сьогодні ми закінчили. Ви всі дуже молодці.
Привет. А меня зовут Вера.
Всі. А мене Ксюша, дуже приємно.
Дуже приємно.
А вы
Так, ну як? Як ви себе почуваєте?
Можна.
Все добре? Готові до, до гарного, продуктивного дня?
Эм, ну да.
Все, долучайтесь, у нас сьогодні буде ще хореографія на першу годину, урок малювання на шістнадцяту годину, і буде багато цікавого ще. Тому чекаємо вас.
М.
Дякуємо.
Гарного дня, па-па, бережіть себе.
Дякуємо. Ну,